Той суботній ранок не віщував нічого поганого. Сонце заливало вітальню, яку Ольга так любила. Вона стояла посеред кімнати, критично оглядаючи вікна. Тюль, яку вона вибрала минулого тижня, мав ідеально пасувати до нових шпалер. Це був її маленький проєкт – оновити квартиру до п'ятої річниці весілля. Вона хотіла зробити сюрприз для Ігоря, який останнім часом був надто напруженим і дратівливим. Ольга списувала це на проблеми на роботі. Він обіймав посаду директора з продажу у великому автосалоні, і кінець кварталу завжди вибивав його з колії. «Ну що ж, доведеться самій», – прошепотіла вона, підтягуючи важку драбину до вікна. Ігор поїхав ще вдосвіта, буркнувши щось про термінову нараду та важкого клієнта. Ольга звикла. Вона, як головний бухгалтер у великій логістичній компанії, розуміла, що таке відповідальність і ненормований графік. Але сьогодні їй хотілося, щоб він був поруч. Ольга обережно піднялася на сходинку. Тканина була важкою, слизькою на дотик. Вона потягнулася до карниза, намагаючись зачепити гачок. Ще трохи. Пальці ковзнули по холодному металу. В одну мить світ перевернувся. Вона навіть не встигла скрикнути. Драбина під нею похитнулася, ніжка зіслизнула по ламінату, і Ольга полетіла донизу. Удар був глухим і страшним. Вона вдарилася боком об край журнального столика, а нога неприродно вивернулася під вагою тіла. Біль був таким різким і сліпучим, що в очах потемніло. Кімната попливла. Ольга лежала на підлозі, хапаючи ротом повітря, як риба, викинута на берег. Кожен вдих відлунював пульсуючим спалахом у щиколотці та стегні. «Боже!» – видихнула вона, коли перша хвиля шоку трохи відступила. Телефон. Де телефон? Смартфон лежав на дивані за кілька метрів від неї. Ці кілька метрів тепер здавалися прірвою. Ольга спробувала підвестися, але ногу пронизав такий біль, що вона ледь не втратила свідомість. Сльози самі покотилися з очей. Стиснувши зуби, вона поповзла. Кожен рух був тортурами. Вона чіплялася пальцями за килим, підтягуючи важке, неслухняне тіло. Нарешті тремтяча рука схопила телефон. Екран засвітився знайомим фото. Вони з Ігорем на морі, щасливі, засмаглі. Вона натиснула швидкий набір. Гудки. Довгі монотонні гудки. «Ну ж бо, Ігоре, візьми слухавку», – благала вона в порожнечу кімнати. На п'ятому гудку дзвінок скинули. Ольга завмерла. Вона набрала ще раз. Знову скидання. І через секунду прийшло повідомлення. «Я на перемовинах, не можу говорити. Щось термінове?»
Вона спробувала набрати текст, але пальці тремтіли, а сльози застилали екран. Я впала, дуже боляче, здається, перелом. Приїдь, будь ласка. Відповідь прийшла миттєво, ніби він тримав телефон у руках. Олю, я не можу зараз зірватися, у мене люди. Виклич таксі або швидку. Ввечері буду. Холод пробіг по спині, і це не було пов'язано з болем у нозі. Вона дивилася на ці сухі рядки, не вірячи своїм очам. Її чоловік, людина, з якою вона ділила життя, відмахнувся від неї, як від настирливої мухи. Ольга заплющила очі, збираючись з думками. Жаліти себе не було часу. Вона набрала 103. Наступні години злилися в калейдоскоп білих стін, яскравих ламп і чужих голосів. Лікар у травмпункті, літній чоловік з втомленими очима, хитав головою, розглядаючи рентгенівський знімок. Складний перелом зі зміщенням, шановна, і зв'язки порвані. Доведеться оперувати, ставити спиці. Потім гіпс мінімум на 2 місяці. І жодних навантажень. 2 місяці? Ольга з жахом дивилася на свою набряклу, посинілу ногу. Але ж у мене робота, річний звіт скоро. Здоров'я важливіше за звіти, суворо відрізав лікар. Вам потрібен повний спокій і догляд. Є кому за вами доглядати? Чоловік, діти? Чоловік, голос Ольги здригнувся. Він на роботі. Операція пройшла успішно, але від наркозу Ольга відходила важко. Коли вона прокинулася в палаті, за вікном уже була глибока ніч. Тиша лікарні давила на вуха. Вона помацала тумбочку в пошуках телефону.
10 пропущених. Але не від Ігоря. Дзвонила мама, колега з роботи і доставка води. Від чоловіка жодного дзвінка. Лише одне повідомлення у месенджері, надіслане годину тому. «Ну що там, ти вдома? Я затримаюсь, будемо з партнерами вечеряти». Ольга відчула, як у грудях піднімається хвиля глухої образи. Він навіть не запитав, де вона. Він думав, що вона просто забила коліно і вже сидить удома, чекаючи на нього з вечерею. Вона набрала його номер. Цього разу він відповів, але на тлі грав гучна музика і чулися жіночий сміх. «Алло, Олю, ти чого не спиш?» Його голос був неприродно веселим, трохи розтягнутим. «Ігоре, я в лікарні, мені зробили операцію». На тому кінці запала тиша. Музика наче стала тихішою, мабуть, він прикрив динамік рукою.
Яку операцію? Ти ж сказала, що просто впала. Перелом зі зміщенням. Мені вставили спиці. Завтра треба забрати мене додому, я сама не дійду. Ох, Олю. У голосі почулося роздратування, а не співчуття. Завтра? У мене завтра презентація нового кросовера. Я не можу зранку. Може, ти таксі викличеш? Там же є санітари, вони допоможуть спуститися. Сльози висохли. Замість них прийшла холодна ясність. Добре, Ігоре, я впораюся сама, як завжди. Вона натиснула відбій і відвернулася до стіни. Тієї ночі вона не спала, вслухаючись у звуки нічного міста і думаючи про те, як крихке не лише людське тіло, а й те, що ми називаємо любов'ю. Наступного ранку виписка перетворилася на справжнє випробування. Ольга, спираючись на милиці, які їй видали в лікарні, почувалася безпорадною дитиною. Кожен крок віддавався болем. Медсестра допомогла їй зібрати речі, але далі Ольга мала діяти сама. Вона викликала таксі «Комфорт», сподіваючись, що водій допоможе. Коли до під'їзду лікарні під'їхав старенький, але чистий седан, з нього вийшов молодий хлопець років 25.
Доброго дня, ви Ольга?
Він миттєво оцінив ситуацію, побачивши її гіпс і милиці. Чекайте, не рухайтеся, я зараз. Він підбіг до неї, обережно взяв сумку з плеча і підставив лікоть. Тримайтеся за мене, обережно, тут поріжок. Його звали Андрій. Поки вони їхали, він час від часу поглядав у дзеркало заднього виду, перевіряючи, чи зручно пасажирці. «У вас щось серйозне трапилося?» – запитав він, об'їжджаючи яму на дорозі так плавно, що Ольга навіть не гойднулася. «Невдалий ремонт», – гірко всміхнулася вона. Коли вони під'їхали до її будинку, Андрій не просто висадив її. Він заглушив мотор, вийшов, допоміг їй вибратися з машини і, не питаючи дозволу, підхопив її сумку. «Який поверх? Ліфт працює?» «Четвертий, ліфт є, але вам не обов'язково». «Обов'язково. Я вас таку не кину під під'їздом. У мене самого мама колись ногу ламала. Я знаю, як це важко». Він провів її до самих дверей квартири, почекав, поки вона знайде ключі, і навіть запропонував винести сміття, яке стояло біля дверей. Очевидно, Ігор забув його винести ще вчора вранці. «Дякую вам, Андрію», – щиро сказала Ольга, простягаючи йому купюру, значно більшу за вартість поїздки. «Та не треба», – він зашарівся, але Ольга наполягла. «Візьміть, ви зробили більше, ніж дехто з близьких». Коли двері зачинилися і вона залишилася одна в порожній квартирі, контраст між турботою випадкового таксиста і байдужістю власного чоловіка вдарив її з новою силою.
Квартира зустріла її тишею і безладом. На столі стояла брудна чашка з-під кави, на підлозі у передпокої валялися кросівки Ігоря. Драбина так і стояла біля вікна, як німий свідок її падіння. Ольга дісталася до дивана і впала на нього, виснажена. Вона глянула на годинник. 2:00 дня. Ігор мав би бути на роботі, але сьогодні неділя. Вчора була субота, сьогодні неділя. Він мав бути вдома. Вона зателефонувала йому. Так, голос був сонним. Ти де? Я вже вдома. А, ти вже приїхала? Молодець. Я у мами. Вона попросила допомогти з дачею, відвести розсаду. Буду пізно. У мами? Свекруха Надія Петрівна жила на іншому кінці міста і ненавиділа дачу. Вона завжди казала, що копатися в землі – це для плебеїв. Зрозуміло, сухо сказала Ольга. У нас в холодильнику порожньо. Я не можу піти в магазин. Купи продуктів, коли будеш їхати. Ох, Олю, вічно ти зі своїми списками. Замов доставку. Я зайнятий. Гудки. Ольга подивилася на свою загіпсовану ногу. Вона зрозуміла, що починається не просто період одужання. Починається війна. Війна за її гідність. Наступні 2 тижні перетворилися на пекло. Ігор приходив додому пізно, від нього іноді тхнуло алкоголем, але він завжди мав виправдання – клієнти, угоди, стрес. Він майже не розмовляв з дружиною, а коли вона просила допомоги, подати води, допомогти дійти до душу, він робив це з таким виразом обличчя, ніби вона просила його віддати нирку. «Ти робиш себе інваліда», – бурчав він, кидаючи пульт від телевізора на диван. «Лікарі сказали рухатися, щоб кров не застоювалася». Лікарі сказали «спокій, Ігоре, у мене спиці в кістці». Ай, не перебільшуй. Одного вечора, коли Ольга намагалася працювати віддалено, ноутбук на колінах, купа паперів на дивані, у двері подзвонили. У Ігоря були свої ключі, тож це міг бути хто завгодно. Ольга крикнула «Відчинено!», бо Ігор мав бути вдома з хвилини на хвилину, а вона не могла швидко встати. Двері відчинилися, і на порозі з'явилася Надія Петрівна. Свекруха виглядала, як завжди, бездоганно. Укладене волосся, яскравий макіяж, масивні золоті прикраси. В руках вона тримала маленький пакет. «О, лежиш?» – замість привітання кинула вона, оглядаючи кімнату. «А пилу скільки? Ігореві дихати нічим». «Доброго вечора, Надія Петрівно. Я, знаєте, трохи не в формі для прибирання». Ольга намагалася тримати себе в руках.
Свекруха пройшла в кімнату, не роззуваючись, і поставила пакет на стіл. Я тут печива принесла, до чаю. Ігор казав, що ти зовсім розкисла. Нічого не готуєш, хату запустила. Бідний хлопчик харчується напівфабрикатами. Ваш бідний хлопчик міг би сам приготувати вечерю або хоча б замовити щось нормальне для нас обох, парирувала Оля. Надія Петрівна закотила очі. Жінка – берегиня вогнища, Олю, навіть якщо вона хвора. Ти повинна надихати чоловіка, а не висіти на ньому тягарем. До речі, вона зробила паузу, Ігор казав, що йому потрібна допомога з паперами вдома. Він хоче взяти асистента. Якого асистента? Сюди? У нас однокімнатна квартира з нішею. Де тут асистенту сидіти? Ну, він вирішить. Просто попереджаю, щоб ти не влаштовувала сцен. Йому зараз важко, на ньому весь бізнес тримається. Наступного дня Ігор справді прийшов не сам. З ним була дівчина, молода, років 22, з довгим фарбованим волоссям і в надто короткій спідниці для офісного працівника. «Олю, знайомся, це Вероніка», – сказав Ігор, уникаючи дивитися дружині в очі. «Вона мій новий стажер. У нас в офісі ремонт, а мені треба розібрати купу накладних. Вона попрацює тут пару годин». Вероніка окинула Ольгу поглядом, у якому читалася суміш жалю і зневаги. «Привіт», – кинула вона, жуючи гумку. Вони окупували кухню. Ольга залишилася в кімнаті, але стіни в їхній квартирі були тонкими. Вона чула не шелест паперів, а тихий сміх, дзвін келихів, очевидно, вони пили вино, яке Ольга берегла для свята, і приглушені розмови, які зовсім не стосувалися роботи. «Типу вона нічого не чує?» – хихикнула Вероніка. «Та вона на знеболювальних, спить на ходу». Голос Ігоря звучав самовпевнено і нахабно. «Потерпи, котику, скоро все вирішимо». Ольга стиснула кулаки так, що нігті вп'ялися в долоні. Вона не спала, і вона не була на знеболювальних, бо від них її нудило. Вона чула кожне слово. «Скоро все вирішимо». Що це означає? Ольга подивилася на свій ноутбук. Вона була професійним аудитором. Її робота полягала в тому, щоб знаходити приховане. Ігор, мабуть, забув, що їхній сімейний бюджет, паролі від банківських карток і доступ до хмари були спільними. Або, що більш імовірно, він вважав її надто дурною чи надто слабкою, щоб цим скористатися. «Ну що ж, Ігоре», – прошепотіла вона, відкриваючи нову вкладку браузера. «Давай подивимося на твій бізнес».
Поки Ігор і Вероніка працювали на кухні, а насправді влаштовували романтичні посиденьки під носом у дружини, Ольга розпочала своє розслідування. Вона зайшла в онлайн-банкінг. Ігор завжди був недбалим з цифровою безпекою, використовуючи один і той самий пароль для всього – дату свого народження. Історія транзакцій вражала. Ресторани, бутіки жіночої білизни, Ольга точно не отримувала таких подарунків, бронювання готелю на вихідні, ті самі вихідні, коли він допомагав мамі на дачі. Суми були значними. Але звідки гроші? Його офіційна зарплата не покривала таких витрат. Ольга копнула глибше. Вона перевірила його робочу пошту, яка була синхронізована з домашнім планшетом. Ігор, будучи впевненим у своїй безкарності, навіть не вийшов з акаунту. Листи, накладні, ліві схеми продажу автозапчастин повз касу салону. Він крав у власників компанії. І не просто крав. Він виводив гроші на рахунок ФОП, зареєстрованого на Вероніку. Ольга зробила скріншоти, зберегла документи, переслала все на свою секретну пошту і на захищену хмару. Потім вона згадала про квартиру. Ця квартира дісталася їй від бабусі ще до шлюбу.
Але 2 роки тому вони зробили капітальний ремонт.
І Ігор тоді наполягав, щоб оформити якісь документи на спільну власність, нібито для податкової знижки. Ольга тоді підписала щось, не надто вчитуючись. Вона довіряла йому. Серце закалатало. Невже вона втратить дім?
Вона зателефонувала своєму знайомому нотаріусу, старому другові сім'ї.
Василю Петровичу, це Ольга. Мені терміново треба перевірити реєстр нерухомості по моїй квартирі. Через 10 хвилин Василь Петрович передзвонив. Олю, все гаразд, квартира на тобі, ніяких змін не було. Ті папери, про які ти кажеш, я перевірив історію запитів. Була спроба подати на поділ часток через покращення житлових умов, але заяву відхилили через неправильно оформлені чеки. Твій чоловік, схоже, зекономив на юристі. Ольга полегшено видихнула. Квартира її. Вона фінансово незалежна, її заощадження лежали на окремому депозиті, про який Ігор не знав, вважаючи, що вона витрачає все на ганчірки. А в неї в руках компромат, який може відправити його не просто на вулицю, а за ґрати. Того вечора, коли Вероніка нарешті пішла, Ігор зайшов у кімнату, насвистуючи веселу мелодію. Хух, втомився. Стільки роботи, він театрально потягнувся. Слухай, Олю, через тиждень у мами ювілей, 60 років. Ми будемо святкувати в ресторані «Еліт». Ти ж знаєш, я не можу ходити, спокійно відповіла Ольга, не відриваючи погляду від книги. Ну, я замовлю таксі, там є пандус. Мама дуже хоче, щоб ми були всі разом. Це важливо для неї і для мене. Буде багато гостей, мої партнери.
Ольга подивилася на нього. В його очах блищав дивний вогник. Це був не вогник любові до матері, це був азарт гравця, який збирається зробити фінальну ставку. Добре, Ігоре, я буду. Ресторан «Еліт» виправдовував свою назву. Позолота, важкі оксамитові штори, кришталеві люстри. Гостей зібралося чоловік 50 – родичі, друзі Надії Петрівни, колеги Ігоря. Ольга сиділа в інвалідному візку біля краю столу. Вона одягла свою найкращу сукню, глибокого синього кольору, який приховував її блідість. На шиї виблискувало тонке намисто. Вона виглядала королевою, незважаючи на гіпс. Ігор був у центрі уваги. Він сипав тостами, жартував, обіймав маму. Надія Петрівна сяяла.
Десь через годину після початку застілля, коли гості вже добряче випили і розслабилися, двері зали відчинилися. Увійшла Вероніка. Вона була в яскравій червоній сукні, яка кричала про увагу. Зала трохи притихла. Всі знали, що Вероніка – колега, але її вигляд був занадто неофіційним. Ігор підвівся, взяв мікрофон і постукав по келиху, вимагаючи тиші. Дорогі гості, мамо, сьогодні особливий день. Я хочу не лише привітати маму, а й зробити важливу заяву. Він подивився на Ольгу. Його погляд був холодним, тріумфуючим. Потім він перевів погляд на Вероніку і всміхнувся їй. Життя – це рух. Іноді нам доводиться скидати баласт, щоб рухатися далі. Останнім часом я зрозумів, що заслуговую на щастя. Справжнє, живе, здорове щастя. У залі запала мертва тиша. Родичі переглядалися. Олю, він звернувся до дружини, але говорив у мікрофон, щоб чули всі. Я подаю на розлучення. Я покохав іншу. Вероніка – це моє майбутнє. Вона енергійна, вона підтримує мене, вона здорова. А ти стала тягарем. Ця твоя травма показала, що ми різні люди. Ти зациклилася на собі, на своєму болю. Мені потрібна жінка, яка йде поруч, а не яку треба тягнути. Хтось із гостей ахнув. Надія Петрівна схвально кивнула, хоча й намагалася приховати усмішку. Вероніка підійшла до Ігоря і взяла його під руку, демонстративно поклавши голову йому на плече. «Я прошу тебе звільнити мою квартиру до кінця тижня», – продовжив Ігор. «Ми з Веронікою плануємо там жити. Я, як чоловік, дозволяю тобі забрати свої речі». Ольга сиділа нерухомо, її обличчя не виражало ні сліз, ні істерики. Вона повільно поклала серветку на стіл. «Твою квартиру?» Її голос був тихим, але в тиші зали він пролунав, як грім. Вона дістала з-під пледа на колінах тонку шкіряну папку. «Ігоре, ти завжди був поганим математиком», – сказала вона, розгортаючи візок так, щоб бачити всіх. «Ти думаєш, що ремонт дає тобі право власності?»
Вона відкрила папку і дістала документ. Це витяг з реєстру. Квартира належить мені на 100%. Куплена за 3 роки до нашого шлюбу. Твої спроби переписати частку були жалюгідними і незаконними. Ігор зблід. Вероніка відступила на крок. А це, Ольга дістала ще один стос паперів, роздруківки твоїх фінансових махінацій в автосалоні. Ліві накладні, відкати, виведення коштів на ФОП твоєї енергійної подруги. Шеф Ігоря, огрядний чоловік з червоним обличчям, який теж був серед гостей, різко підвівся зі свого місця. «Що це означає, Ігоре?» – прогримів він. Це брехня. Вона все вигадала. Вона божевільна!» – закричав Ігор, але його голос зірвався на фальцет. «Тут все є», – спокійно продовжила Ольга, передаючи папку шефу Ігоря. «Дати, суми, номери рахунків, а ще чеки з ювелірних магазинів і готелів, оплачені корпоративною карткою, яку ти списав на представницькі витрати». Ігор кинувся до Ольги, намагаючись вирвати папку, але його зупинив один з родичів, кремезний дядько Микола, який завжди недолюблював слизького племінника. «Не чіпай її!» – гаркнув він. Надія Петрівна схопилася за серце, цього разу по-справжньому. «Сину, що ти наробив?» – прошепотіла вона, розуміючи, що ганьба на її ювілеї – це лише початок кінця. Вероніка, зрозумівши, куди дме вітер, спробувала непомітно вислизнути з зали, але на виході наштовхнулася на охорону ресторану, яку вже попередив шеф Ігоря. Ольга дивилася на чоловіка, якого колись кохала. Тепер перед нею стояв жалюгідний, переляканий чоловічок, який втратив усе за одну хвилину через власну жадібність і жорстокість. «Ти хотів звільнити квартиру?» – запитала вона, дивлячись йому в очі. «Ти її звільниш. Сьогодні ж. Твої валізи я вже зібрала. Вони стоять на сходовому майданчику. А замки я змінила годину тому, поки ви тут святкували». Минуло півроку. Ольга сиділа на терасі затишної кав'ярні в центрі міста. Осіннє сонце приємно гріло обличчя. Вона зробила ковток ароматного капучино і подивилася на свої ноги. Елегантні черевики на невеликих підборах, жодного сліду кульгавості. Реабілітація була довгою і болісною, але вона впоралася. Розлучення пройшло швидко. Завдяки доказам, які зібрала Ольга, Ігор не отримав нічого. Більше того, проти нього відкрили кримінальну справу за шахрайство. Шеф не пробачив крадіжки. Вероніка проходила як спільниця, але здала Ігоря з потрохами, щоб отримати умовний термін. Зараз Ігор чекав суду, живучи десь у гуртожитку на околиці. Надія Петрівна намагалася дзвонити Ользі, плакала в слухавку, просила не губити сина, але Ольга заблокувала її номер. Вона викреслила цих людей зі свого життя назавжди.
До столика підійшов молодий чоловік з букетом осінніх хризантем. Це був Андрій, той самий водій таксі, який допоміг їй у найважчий день. Вони почали спілкуватися після того випадку. Він возив її на процедури, допомагав з продуктами, а потім вони просто почали гуляти парком, коли Ольга змогла ходити. Він не був бізнесменом, не носив дорогих костюмів, він працював логістом і вчився на вечірньому. Але він мав те, чого не було в Ігоря – добре серце і надійні руки. «Привіт», – він усміхнувся, простягаючи квіти. «Як твоє тренування сьогодні?» «Чудово», – відповіла Ольга, приймаючи букет. «Лікар сказав, що я повністю відновилася». «Тоді, може, відсвяткуємо? Я знаю одне чудове місце за містом. Там дуже гарно восени». «З радістю», – кивнула вона. Ольга подивилася на вулицю, де вирувало життя. Вона зрозуміла одну просту річ. Іноді треба впасти, щоб побачити, хто подасть тобі руку, а хто штовхне в спину. І цей біль падіння був вартий того, щоб нарешті встати і піти своїм шляхом. Шляхом, де її цінують і люблять. Вона взяла Андрія за руку, і вони пішли по алеї, залишаючи тіні минулого далеко позаду.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.